Вона про інтуїцію, вона про глибину, вона про магію, вона про таємницю. Вона бачить, вона відчуває, і вона таки про загадку. І це саме оця магія, яка пряма магія. Так? Магія як пряма магія. Вона дуже чує свою інтуїцію, інтуїція працює на 1000%. Вона володіє знаннями. Це дійсно так. І коли вона в силі, то вона дуже глибока, вона інтуїтивна, вона бачить суть речей. Звичайно, вона загадкова, тому що вона працює з тонкими планами. І також вона є магічною через свою глибину, бо вона дуже глибока. Ну і приклади таких жінок – це і відьми, і цілительки, і психологині, і взагалі духовні жінки. Перше, це, звичайно, маг, тому що вони обоє дуже глибокі. Вони обох бачать суть. Вони інтелектуальні, і в них буде інтелектуальна і духовна близькість. Так? Уж не знаю, за який хер вони будуть жити, ну, якщо він буде працювати в ГУРі, <laughs> а вона буде колдувати. Ну, вони якось знаходяться, виживають, все хорошо. Далі, о, дивіться, у неї може бути також гармонія, у неї може бути гармонія ось цим хлопчиком, тому що вона буде дуже тонко відчувати взагалі глибину, вони буде кожен в собі, вона глибоко розбирається своїми тонкими планами, їй оцей вітер залетів, прилетів, улетів, нормально, нормально.